Утилізують органічні відходи. Чернівецький ліцей номер дев'ять став переможцем в екологічному проєкті «Organic Reuse». Тож нині на території закладу встановили компостер. Детальніше про проєкт та локації, де найближчим часом можуть з'явитись такі об'єкти, дізнавались мої колеги.
Такий перший компостер для органічних відходів нещодавно встановили у Коровійському ліцеї.
У нас був обмежений бюджет, і ми змогли виділити кошти лише на два компостери для шкіл. Тому ми вирішили, щоб максимально поширити інформацію про, ну, про компостери, взагалі, що це таке. Ми вирішили зробити конкурс між школами, в двох словах розказати їм, що от є компостери, ними можна користуватися, що це круто, екологічно. І ми хочемо розіграти між школами два компостери,
Умови конкурсу були дуже простими.
дізнатися якусь, пошукати інформацію про органічні відходи, зняти якийсь короткий відео-рілс на цю тему, запостити це, завірусити, і ми серед них вже методом голосування виберемо переможців і їм надамо ці компостери. І от дев'ятий ліцей, шостий Г-клас зняли дуже круте відео, ми їм за це дякуємо, і вони виграли компостер, так само як Коровійський ліцей.
Проблема відсутності компостерів полягає в тому, що органічні відходи, перемішуючись з іншим сміттям, забруднюють його. Це значно ускладнює сортування, а відповідно погіршує екологічну ситуацію в місті та області, розповідають учасники проєкту.
Ми не казали про сортування всіх органічних відходів, а сфокусувалися на органічних. Тому це була дуже цікава для мене ідея, і розуміти, що ти несеш вклад в суспільство і в світ в цілому, дуже приємно, дуже надихаюче.
Виграли його учні шостого класу. Також нині екоактивісти передали цей приз.
Тепер буде поставлено оцей компостер для того, щоб там збиралися ці біовідходи, які потім можна буде використати як поживу для рослин, там, для кущів. Це має бути на відкритому місці, там, де є земля, і щоб ці органічні рештки від землі перетворювалися у цю біомасу.
Окрім того, екоактивісти планують встановити найближчим часом аналогічні компостери на базі Жовтневого парку та парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.